Завдяки новим і поліпшеним функціям системи Windows сім тепер легше змінювати настройки комп'ютера, щоб він працював саме так, як потрібно. Вітаю! Я Шарлін Шепард, розробник із команди Windows. За наступні п'ять хвилин ми розглянемо прийоми настроювання комп'ютера, а також нові засоби для його безперебійної роботи. Як і в попередніх версіях, у системі Windows сім настройки зручніше змінювати на панелі керування. Як і досі, панель керування можна відкрити з меню «Пуск». За промовчанням загальні завдання згруповано за категоріями. Якщо ви звикли до класичного вигляду панелі керування в системі Windows X P, клацніть стрілку поряд із полем «Перегляд за» та виберіть пункт «Дрібні піктограми» або «Великі піктограми». Щоб швидко знайти потрібний елемент у панелі керування, скористайтеся пошуком. Введіть запит у поле пошуку, і одразу ж відобразяться пов'язані із запитом елементи. Я завжди користуюсь пошуком, це дуже зручно. Виконати пошук елементів панелі керування можна і в меню «Пуск». Просто введіть умову пошуку та клацніть результат, щоб одразу перейти до потрібного параметра. У системі Windows сім змінено назви деяких елементів. Наприклад, сторінка «Інсталяція та видалення програм» тепер має назву «Програми та засоби». А меню «Екран» тепер розділено на дві сторінки. Тло робочого стола, колір вікон, системні звуки та екранну заставку можна змінити в меню персоналізації. Клацніть правою кнопкою «Робочий стіл» і виберіть пункт «Персоналізувати». Розмір тексту та роздільну здатність екрана можна змінити на сторінці «Екран». Меню «Екран» можна відкрити зі сторінки «Персоналізація». Також можна відкрити меню «Пуск» і ввести в полі пошуку слово «Екран». Отже, ви налаштували комп'ютер на свій смак, але так само важливо, щоб він функціонував бездоганно. У системі Windows сім є кілька нових засобів, які допоможуть вам керувати комп'ютером. Папка «Пристрої та принтери» містить засоби керування всіма пристроями, які підключено до вашого комп'ютера, наприклад, принтерами й телефонами. Натисніть кнопку «Пуск» і клацніть елемент «Пристрої та принтери». Нова функція Windows сім Device Stage виводить керування пристроями на новий рівень. Device Stage – це простий спосіб з'ясувати стан сумісних мобільних телефонів, музичних програвачів та інших пристроїв. Тут відображається список дій, які можна виконати пристроєм, а також справжнє його зображення. У системах Windows X P та Windows Vista ви постійно стикалися зі спливаючими повідомленнями. Натомість у системі Windows сім спливаючих повідомлень стало менше. Центр підтримки переносить усі системні повідомлення в одну точку. Клацніть піктограму «Прапорець», щоб переглянути важливі повідомлення. Відкривши центр підтримки, Ви побачите і сповіщення, і варіанти вирішення проблем. Можна скористатися й посиланнями на завдання обслуговування, виконати резервне копіювання або перевірити, чи не з'явилося оновлення. А якщо з комп'ютером виникне проблема, допоможуть нові засоби виправлення неполадок. Вони автоматично вирішують деякі поширені проблеми. Скажімо, мій комп'ютер перестав відтворювати звук. Я можу запустити засіб вирішення проблем із відтворенням звуку. Засіб спробує знайти причину неполадки та виправити її. А якщо проблему не вдасться усунути автоматично, засіб укаже мені, куди можна звернутися по допомогу. Для початку я клацну на сторінці центру підтримки елемент виправлення неполадок. Потім виберу посилання виправлення неполадок із відтворенням аудіо. Засіб виправлення неполадок виведе результати за кілька секунд. Без сумніву, ви чули це вже не раз, але нагадаю, не забувайте про резервне копіювання файлів. Більшість із нас зберігає на комп'ютері цінні файли – зображення, документи, музику та відео. У системі Windows сім можна ввімкнути автоматичне резервне копіювання. Тож для захисту важливих файлів досить трьох клацань мишею. Параметри резервного копіювання тут подібні до тих, які були в системі Windows X P, але простіші. Якщо ж ви користувалися системою Windows Vista, то помітите, що тут вилучено незрозумілі категорії. Система Windows сім копіює файли із популярних розташувань, з робочого стола та з бібліотек, у яких автоматично охоплено ваші зображення, документи, музику та відео. А можна настроїти резервне копіювання, указати, які саме диски й папки потрібно захистити копіюванням. Крім того, є можливість запланувати резервне копіювання образу системи, тобто знімка всього вашого комп'ютера. Якщо ваш жорсткий диск або комп'ютер зламаються, ви зможете відновити свої файли, настройки та програми на новому комп'ютері або жорсткому диску. Поліпшені функції системи Windows сім допоможуть вам настроїти комп'ютер для своїх потреб і забезпечити надійну роботу системи. Щоб дізнатися більше, ознайомтеся з посібником до цього відео. Він містить додаткові відомості і поетапні інструкції, які допоможуть вам дослідити систему Windows сім.